Довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про здоров'я очей, бо лише в ті моменти, коли ми перестаємо чітко і гарно бачити, ми розуміємо, наскільки великий дар нам дістався від Бога, наш зір, наші очі. Але сьогодні програма буде особливою. Ті, хто слухає KyivFM весь час, вони чули анонс цього ефіру, де ми пропонували вам, шановні кияни, слухачі нашої радіостанції, ставити свої питання, бо, певна, здоров'я очей – це тема, яка вас цікавить, у вас, у ваших рідних, близьких, знайомих точно можуть виникати якісь проблеми, якісь питання щодо зору. І ми давали вам можливість озвучити ці питання. Ви їх писали нам на Viber, ми їх усі зібрали. І сьогодні на них буде відповідати мій гість. Я думаю, що ви вже здогадалися, хто це, хто сьогодні в нашій студії. Це відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергій Риков. Добрий день вам.
Доброго дня.
Так, ну і давайте не будемо обмежуватися тільки тими питаннями, які ми отримали до моменту ефіру, а ще маєте от 25 хвилин, щоб просто у прямому ефірі проконсультуватися. Пишіть, будь ласка, 098 009 98 98, це номер нашого вайберу, на який ви можете написати, і ми все будемо, я все буду зачитувати, Сергій Олександрович буде коментувати. Важливо, не телефонуйте, бо іноді ви нам дзвоните, у нас немає можливості приймати саме аудіодзвінки під час прямого ефіру, але пишіть, я все буду зачитувати. Ну і ще важлива інформація, якщо сьогодні ви не встигнете проконсультуватися або зрозумієте, що вам потрібен і огляд, потрібна більш ретельна діагностика, потрібна, власне, більш ретельна консультація, завжди можна звернутися в медичний центр «Очі Клінік», де в тому числі і приймає Сергій Олександрович Риков, тому що ця клініка є медичною базою кафедри, яку Сергій Олександрович очолює, там приймає не лише він, а й інші викладачі кафедри. Отже, як звернутися? Отже, «Очі Клінік», Василя Липківського, 16В, це адреса, це зовсім неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ну і номер телефону, щоб записатися, зателефонувати, проконсультуватися, записатися 0800-333-707. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Телефонуйте і дізнавайтеся деталі. Так, ця інформація прозвучала на правах реклами.
Ми ж поки починаємо, Сергій Олександрович, дивіться, 10 питань маю, 10, ну, не моїх питань, зазвичай я готую вам питання, а цього разу мою роботу зробили наші слухачі. Давайте тоді, тут є якісь і зовсім коротенькі, але всі, як на мене, важливі. Давайте от почнемо із питання Ілони. Ілона пише: мамі тиждень тому зробили операцію із заміни двох кришталиків катаракта. Зараз вона погано бачить зблизька. Раніше не бачила вдалину, тепер навпаки. До того ж, одне око ще й в тумані. Питання, це так і має бути? Зір з часом відновиться? Дуже хвилююся. От таке Ілона пише.
Дуже важливе питання і правильне питання, тому що всі ці відповідь на ці запитання вам мав дати хірург до оперативного втручання. Чому? Тому що зрозуміло, що мамі поставили, мабуть, ну, не самий найдорожчий кришталик, а можливо і бюджетний кришталик. В державній клініці також є хороші кришталики, але вони не мультифокальні. Мультифокальний кришталик там коштує від 50 тисяч і вище. Це тоді, коли ви будете бачити на любій відстані добре. Звичайно, можливо, мамі 80 років, і там уже є зміни на очному дні, судинні зміни, діабет. І там от немає зовсім ніякої необхідності ставити той дорогий кришталик, тому що він не буде працювати. Він буде працювати так само, як і звичайний кришталик. Так от у мами стоїть монофокальний кришталик, вона розрахований зір, щоб вона добре бачила вдалину і до відстані руки, а для близі, звичайно, потрібні окуляри для читання. Обов'язково через місяців півтора після оперативного втручання зверніться, будь ласка, до лікаря і підберіть окуляри. Я думаю, що це пов'язано саме з цим.
Тобто це не післяопераційний, не наслідок післяопераційного, це не ускладнення.
Це не ускладнення, ні-ні-ні. Тобто тут розраховується, якщо людина має короткозорість, близорукість, короткозорість, то, наприклад, мінус 8, то ми запитуємо, що як ви хочете, читати без окулярів, а носити окуляри для далини, чи навпаки, зробити таким чином, щоб дивитися добре вдалину, а зблизька окуляри. Частіше всього короткозорі люди, вони просять, щоб ми залишили ту короткозорість, наприклад, мінус 3. Людина зняла окуляри, а вона прекрасно читає. Основна робота, наша робота зблизька.
А от те, що пише Ілона пише, що розпливається одне око ще й в тумані. Це пройде?
Ну, мало часу пройшло, дійсно, дивіться, людина, я не знаю віку людини, але рогівка, вона має дистрофічні процеси. Ендотелію, чим старше людини, тобто який відновлює зір, стає менше з віком. І післяопераційний період у старшої людини набагато довший. Тим більше всього, що ця людина звернулася пізно за оперативним втручанням, що там твердий кришталик, що там було трошки більше ультразвуку. Хірург закінчив оперативне втручання, але період післяопераційного виходжування збільшується з місяця, стандартний період – це місяць, з місяця до 2-3 місяців. А остаточний огляд хірурга після оперативного втручання з приводу катаракти, згідно протоколу американських офтальмологів, і ми переписали такі точно українських, через півроку.
Тобто це не говорить про те, що хірург прооперував і більше вас ніколи не подивиться. Ви маєте право на огляд півроку хірурга.
Так, а ви згадали про діабет. Я згадала, що було питання ще з цим пов'язане, воно від Ольги і знову про маму. У мами погіршення зору, завжди була суха форма макулодистрофія, зараз з'явилася волога і вона дуже погано бачить. Можливо, це бути від діабету другого типу, вона п'є таблетки від цукру, глікований 6,8, чи все-таки це старість? Ми були в лікаря, він написав макулодистрофія вологої форми, він би не міг сплутати із діабетичною ретинопатією.
Ірина, ви могли б писати історії хвороби в НСЗУ, ви не зробили ні одної помилки.
Ну.
Це жарт, але в принципі відносно мами. Звичайно, це пов'язано з діабетом другого типу, з віком обов'язково, ми не чуємо вік. Тут потрібно знати вік.
Угу.
Я просто так, для того, щоб наголосити, середнє проживання чоловіків в Україні приблизно 60 років зв'язано з війною, а жінок близько 72. Через те, якщо ми переживаємо оцей вік, ну слава Богу, Боже, сьогодні який день благословення?
Угу. Благовіщення чи благословення?
Благословення, сьогодні благословення написано в інтернеті.
Благословення, так.
Якщо Бог благословив вас жити далі, ну дійсно у вас буде трошки більше хвороб. І ми на це розраховуємо, лікарі, тому що ми знаємо, яка патологія в якому віці превалює. І тут оця макулодистрофія, повірте мені, вона називається вікова. От ви почуйте всі, вікова, тобто в молодості такої не буває, а вікова – це після 60, 55, 60 років.
Угу.
Чому? Ідуть процеси ангіогенезу, тобто творення судин, а при цукровому діабеті на очному дні більше ж цукру в судинах. А чим більше цукру, тим більше харчується краще. І судини розростаються і заростають повністю очне дно. Тут дуже важливо, після 5 років стажу діабету обов'язково огляд офтальмолога, ретинолога. Офтальмолога, запам'ятайте слово, ретинолога. Ретинолог – це спеціаліст по сітківці. І якщо розростаються ці судини, то лікар лазером приварює їх, забиває їх. І повірте мені, якщо ви будете регулярно ходити до офтальмолога, ретинолога при цукровому діабеті, то проживете довго зрячою.
До речі, про макулодистрофію очей у Віктора ще було запитання. Він просте питання, чи можливо це зупинити?
Ви знаєте, суху форму макулодистрофії достатньо легко зупинити.
А чим відрізняється суха, волога, що це?
Це вікові зміни. Дивіться, людина, знаєте, стає, ну, з віком стає худішою.
Угу.
Всі процеси зменшуються. І так само сітківка стає тоншою. Але вона ще бачить. Вона не бачить 100%, а бачить 70, 80%. І от оця частинка, яка вона дистрофічна вже, її треба підхарчувати. Чим? Омега-3.
Гарне харчування. Тобто ось тут зверніть увагу, якщо ви просто людина вже літнього віку, омега-3 у вас кожного дня. Омега-3 у вас і в рибі, і в таблетці, і ще де-небудь. Тобто ви подивіться, де є омега-3, ви його просто вживайте, ви будете профілактувати. Дійсно, якщо людина їсть там картоплю і м'ясо, то виникнення вікової макулодистрофії вологої форми набагато частіше можливо. Через те, от культура харчування. Ми декілька разів з вами повторювали, що зеленого кольору і помаранчевого кольору. Чому?
Угу.
Макулярна частина ока, центр, куди попадає зір, від чого залежить 100% вас чи ні, він сам по собі помаранчевого кольору. І от його в природі, ну, де ми знайдемо? Там, де овочі, фрукти, апельсини, мандарини, полуниця, і зеленого кольору все.
Угу.
Ну, звичайно, шпинат – це геніально, хтось придумав, я не знаю. От хто шпинат придумав, він аромату ніякого немає, як його приготуєш, який соус добавиш, так і буде пахнути. Але він дуже хороший протектор для сітківки. І важливо, що оці салати ранішні, ви проснулися, випили стакан води, і через півгодини з'їли салат зеленого кольору. Все нарізали, додали маленьку ложечку олії соняшникової, кукурудзяної і оливкової, але запам'ятайте, рафінованої. Без цих ароматів, без піджарки і таке інше.
Угу.
І тоді це буде дійсно, ну, я так думаю, якщо
Тоді не рафінованою, якщо без піджарки.
без піджарки, і щоб не пахло зовсім, рафіновано, це перегонка повинна бути.
Ага, тоді рафінована, да. Угу. Да.
От, і ще зверніть увагу, це якщо у вас хороша генетика. Якщо у вас генетика, розкладіть. Генетика, ну, має значення дерево життєве, да? І від чого хто помер. Бабуся, наприклад, від інсульту, дідусь, наприклад, від раку, той помер від того. І якщо це ваші рідні дідусь і бабуся, будь ласка, оці чекапи загального аналізу крові, гастроскопії, огляду кишечника, всі ці УЗІ, вони повинні бути проведені, тому що рання форма любого захворювання, ми можемо прожити ще років 30, якщо ми знайдемо ранню форму, а можливо і більше, розумієте? Зараз такі хороші технології дійсно є. І медичні препарати появляються дуже хороші. Дивіться, з запаленнями вже всі питання вирішили, да, військових, які тяжкі запалення, грязь, бруд і таке інше, антибіотики чудові. От я був вчора в інституті Шалімова, так там привезли хлопця, знаєте, санітарки єлі-єлі вимивають з-під нігтів грязь, тому що там десь закопувалися ці хлопці. І одної руки немає. Так антибіотики стоять, немає ніякої, йде загоєння і таке інше. Тобто Все зараз змінилося. Тобто змінилося, бачите, війна дала поштовх. На жаль, багато загинуло людей, але поштовх в науці. От був інститут якраз хірургії, проводив з'їзд хірургів. Ну, там були всі, там були волонтери, були міністр, були директор департаменту міста Києва була. І саме головне, що говорили, що нові технології пішли, закупівлі нових препаратів, нового обладнання. Тобто є чим. Той, хто залишився живий, є чим його лікувати, розумієте? І, звичайно, киян, тому що це київські лікарні.
Так, повертаючись до питань від слухачів, давайте трохи, от Наталя нам пише, чи бувають очні ускладнення під час сезонної алергії? Ну, течуть очі завжди, сльозяться очі.
Ну, ви ж знаєте, від якої трави є алергія.
Амброзія.
Так. І амброзію, це Борис Михайлович Тодуров показував себе, я подивився вчора, показав, як виглядає амброзія, щоб люди просто знали. Якщо у вас є дача, то обов'язково на полі росте амброзія. Вона не має природних ворогів. Тобто вона сама знищує все, і вона ще розсіюється дуже мілко, через те вона скоро заполонить весь світ, якщо не будемо боротися.
Угу. Правда.
Чим же вона така небезпечна? Ну, тому що вона дуже мілкодисперсна. Ми її можемо вдихнути. Розумієте, коли ми підійшли до соняха і нюхаємо, там такі крупинки є, ми ж їх не можемо нюхнути, якийсь аромат є.
Угу.
Амброзія, вона просто попадає в легеневу систему і визиває такий бронхоспазм і далі алергічні процеси. Алергія більше всього, я от не хочу це говорити, бо мене тоді не всі люблять, поважають, на котиків і на собачок, які в нас вдома. Будь ласка, якщо є можливість хоча б гладкошерстних мати, це було б добре. А зараз ще є такі собачки, в яких начебто шерсть, як людське волосся. Тобто, і через те, я не хочу назвати, як це в інтернеті їх багато, і тоді вже це менший варіант отримати.
Угу.
От якщо є вибір, ну дитина ж просить собачку, та підсуньте ж ту собачку, яку треба. От,
Так, ну я би агітувала, що якщо дитина просить собачку, йдіть в притулок. Йдіть в притулок і беріть, не...
дивіться, я хочу сказати, що в Києві побачити зараз людину із породистою собакою неможливо. Всі ходять з собаками, такими цікавими, вони різнокольорові, видно, що вони дворняги такі, знаєте.
Да.
І ну, дворняга, вона найвдячніша собака, її ж взяли з притулку.
Правда.
Через те тут дуже важливий момент, оця лупа в собак, розумієте, якщо ви берете тварину, будь ласка, гігієна, як і людині. От ви скажете зараз, чи ветеринари скажуть, що я не правий, ні. Митися як людині. Кожного дня.
Так про очі. Що, якщо алергія, то що?
Так про очі. Якщо попадає оця лупа, я прошу, дитина грається, попадає лупа, і що очі червоні, Починають батьки придумувати байку, що дитина багато за комп'ютером сидить, за телефоном і таке інше. Ні. Поруч алерген у вас є, розумієте?
Угу.
Віддушки різні для пральної машини. Будь ласка, дивіться, щоб там було написано, що це для дітей. Це обов'язково. Переполоскати 2 рази, тому що ось на це дуже важливо. І саме головне ще пил, домашній пил – це страшна річ. Через те, ну, знаєте, килими вже не в моді.
Прибирайте.
Через те
Знову повертаються, Сергій Олександрович, килими в моду.
автоматичні пилисоси, які тепер самі прибирають, оце треба мати вдома.
Так, давайте далі. Вікторія пише, довгувате питання, може щось підкажете в моїй складній ситуації. Мінус у мене ще зі шкільних часів, а зараз з'явилася і далекозорість. Робота за комп'ютером потребує окулярів. А от коли потрібно щось написати, прочитати, знімаю окуляри і так щоразу. Розумію, що ставатиме тільки гірше, тобто окуляри по черзі вдягати, особливо якщо якісь дані потрібно переписати з компа. Ще раніше задумувалася про лазерну корекцію, але, як виявилося, вона вирішить лише проблему близорукості. А щоб одночасно відкоригувати плюс і мінус, це треба кришталика міняти. Як вирішуєте таку проблему, пише Вікторія.
Явно Вікторія була вже на консультації фахівців.
Тут багато хто пише.
Вона дуже гарно написала. Дивіться, Вікторія, важливо ваш вік. Я так розумію, що вам 40+. Якби до 40, то можна було дійсно зробити ексимерну корекцію, ви б ще в років 20 добре читали вдалину і зблизька без окулярів. В цій ситуації мультифокальні контактні лінзи, тобто лінза дає можливість вам бачити і вдалину, і зблизька. Це перше. Не починайте з оперативного втручання. І от так, як ви будете бачити в мультифокальних контактних лінзах, ми моделюємо, як ви будете бачити після оперативного втручання.
Угу.
Якщо вам це сподобається і надоїсть знімати контактні лінзи, будь ласка, ми замінюємо кришталик, називається рефракційна заміна кришталика. В Україні зареєстровані всі кришталики всіх фірм, всіх країн.
Угу. А так ще питання, яке прийшло щойно. Чи впливають хронічні системні захворювання на післяопераційний період після операції з приводу катаракти?
Ну, звичайно, дивіться, системні захворювання, ревматизм, інші захворювання, скажімо, вони просто небезпечні. Чому? Іде дуже затяжний період реабілітації, дуже затяжний. Через те, знаєте, раніше, коли обстежували на оперативне втручання, то проводили всі дослідження, включаючи на реакцію Вассермана, чи немає сифілісу.
Угу.
Зараз уже це не проводять, тому що зараз разовий інструмент і нема необхідності, тому що не можна під час стерилізації когось заразити. Тобто зробив, викинув.
Ну, при деяких оперативних втручаннях проводять.
При деяких, да, дороговартісні таке обладнання, але в офтальмології ні.
Угу.
Туберкульоз дуже важлива річ. Ви знаєте, в мене був пацієнт з туберкульозом зовсім недавно. СНІДу пацієнт був СНІДом, він не признався спочатку, але коли ми вже обстежили, побачили оці хмароподібні змутніння в скловидному тілі, і моя інтерн, вона сказала, а це подібне на те, то так вголос, так, при пацієнту.
Угу.
Я кажу, мені також здається. Кажу, ви знаєте, ви в лікарні хотіли запитати, чи обстежувались ви на СНІД? Він сказав, так, у мене є позитивна реакція, я лікуюсь зараз на 3 терапії. Тобто все впливає на зір, а гіпертонічна хвороба, а цукровий діабет, основні ускладнення при сліпоті у пацієнтів. Чому? Ретинопатія – це захворювання судин. І проліферативна – це вже коли зміни судин такі, які незворотні. Там треба робити оперативне втручання, забирати преретинальні плівки, вітректомію робити і таке інше. Це вже складні втручання, вони й дороговартісті, і для хірурга складні, і для пацієнта складні, але вони вже робляться тоді вже, коли не можна зробити нічого. Через те можна профілактувати, будь ласка, всі, хто хворіє на цукровий діабет, ретинолог, запам'ятайте, офтальмолог, ретинолог. Ви запитуєте, де є ретинолог. У нас от чудових два мої лікарі, так, нашої клініки. Вони, знаєте, от мені подобається, що пацієнтів багато, і пацієнтів хватає. І буває, що треба робити, а можна почекати.
Почекай.
Ви знаєте, краще виберіть момент, коли можна почекати, коли немає терміновості, краще поспостерігати. З першого разу тільки швидка допомога, відшарування сітківки, крововиливи і таке інше, макулярний набряк. А якщо можна почекати, подивитися на зміни, це було б дуже важливо. От приїхала пацієнтка з-за кордону, знаєте, з-за кордону приїхали мої одні друзі, вони там живуть зараз в Німеччині. І вона, коли за тиждень обстежилася, зробила там, зрозуміло, зуби, прийшла до мене і кричить: «Україна – це Лас-Вегас! Україна – це Лас-Вегас!» Ви знаєте що? Так приємно якось би оце втримати цю систему нашої охорони здоров'я на такому рівні, щоб фахівці залишилися в Україні. Оце саме головне завдання, яке зараз у нас є от післявоєнний період. І ці всі технології, вони просто є, і ретинолог, запам'ятайте, при цукровому діабеті ретинолог, при тіреотоксикозі, якщо у вас проблеми з щитовидною залозою, ретинолог, тому що ми оці всі ускладнення бачимо на очному дні.
Знаєте, Сергію Олександровичу, очевидно, нам доведеться організовувати ще один ефір, бо ми встигли відповісти рівно на половину питань із тих, які надійшли нам на Viber.
Можливо, хтось по швидкій допомозі, щось є?
Немає. Є от цікавить Айлі, я не знаю, що таке Айліва, і можливі...
Дивіться, ми тільки що говорили про цукровий діабет. Це ускладнення сітківки, тобто це макулярний набряк. Це препарат, який відноситься до VEGF-фактора, тобто до фактору росту судин, призупиняє.
Але тут пишуть, що зробили рідній людині ін'єкції в очі, планувались наступні, але за 6 днів різко впав зір на обох очах. Тиск в нормі, але вже 3 дні ніяких покращень, зараз людина в лікарні. От бачите.
Дивіться, я не можу точно прокоментувати, тому що ці препарати мають певне дозування. Вони мають певне маркування. Якщо це робилося в легальній, ну, так як потрібно, в державній клініці чи приватній клініці, то, звичайно, це все списується, пишеться номер.
Угу.
Просто не ризикуйте, де-небудь не робіть. Ви йдіть в клініку, яка ліцензована, і тоді буде впевнено. Я не розумію, чому. Можливо, паралельно у вас був інсульт, можливо, підйом тиску.
Угу.
Тобто я не можу прокоментувати правдиво.
Ну, це правда складна ситуація, тому прокоментувати так із короткого питання дуже складно. Єдине, що я можу сказати всім, на чиї питання сьогодні не відповіли або ви не встигли поставити свої питання, будь ласка, звертайтеся до Сергія Олександровича на огляд, на консультацію. Він приймає в тому числі і в медичному центрі «Очі клініки». Він і інші викладачі кафедри офтальмології та оптометрії Національного медичного університету імені післядипломної освіти, кафедра офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Отже, «Очі клінік», Василя Липківського, 16В, це адреса, телефон 0800-333-707, безкоштовна багатоканальна лінія. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дякую і від себе, і від всіх тих, хто нам писав і кого, на чиї питання ви сьогодні встигли відповісти. Слухачам, глядачам нагадаю, що говорили сьогодні з Сергієм Риковим, лікарем-офтальмологом, професором, ну і завідувачем кафедри, яку я щойно називала. Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.